Виставили прапор.
Така класична історія тут.
Все красиво.
Руський мір.
Русский мир вам на глаза. Заселився русский мир. В укритті. Вони думають, що ми їх не достанемо, але у них так не вийде. Хай думають.
Ну, сховався.
Ні, ну красиво, диви, залітає дрон, розвідка, все коригує нас, каже нам праворуч зайдіть, хлопці. Підлітаємо. Вони стоять, бо нас не видно. Вон дивись, другого виліз, ну він, понятно, що не спасав своїх, вони йому не інтересні, він навіть не дивиться, що з ними. Пацани пока. Хіба що помародьор, і він пішов. Даже, ну, ти ж дивиться, навіть не обратив внимання, що з ними, то завалило, то й завалило. Головне саме, що сам стався живий. Летимо ми на оптику. Це озеро Шевченка, вода, бо там дуже низько було, на ніяк літати було. Вони, звісно, він не ожидає, йде, зараз заховається в кущиках сидіти, ми думаємо, що його не побачить. Ну, ми, понятно, що його побачили, але от диви, раз, зайшли, 200. Подобається, як вони воюють, диви, ногами, раз, хопля. Ну, то есть, конечно, вместе з ногою.
Ну, ногою відбив же ж.
Все, відбив вместе з ногою. Ось та же дорога, теж ми летимо. Опля, де стоїть, от це взагалі красиво зараз. Ну, чогось чекають, ну, хто знає чого, де відпрацювали, звісно.
Але дочекався.
Дочекався 100%. Він йшов на ротацію, я думаю, що він дійшов. З Мавіка підтвердження, розірвало його навпіл. Працювало, все красиво, все гарно, всім сподобалося. Людина деградована, ховається по кладбищу, теж між дерев. Ну, у нас хлопці професіонали, так що, в принципі, достануть його навіть з-під любих гілок. Думаю, що його не зловлять, ну. На кладбище прийшов, на кладбище, думаю, що й залишиться. Заховався, думаю, що його не бачать. Наші мавіки коригують. Відпрацьовуємо ми по ньому. Та майже вдалося втікти.
Скільки на цьому цвинтарі вже поховано цих?
Я не можу сказати скільки, ну дуже багато. Ти ж бачиш тут на квадратурі, що ми тут от 15 секунд відео і на ньому десяток лежить. Представ, там уявляєш, скільки там знаходиться. Тобто є такі епізоди, де ми летимо, і живі лягають серед мертвих, ми шукаємо, бо ти не можеш поняти, де вони, підлітаєш, зависаєш над ним, щоб тобто, якась реакція зашевелився, все не зашевелився, літаємо, шукаємо. Все та ж територія. Дивись, бігає зайчик. Хопля, відпрацювали, батарейка розлетілася. Заліг лежить, але йому це не допомогло заховатися. Тобто був він 300, допрацювало, стало 200. Наші хлопці його не пропустять, працюємо ми по них чітко. Все, 200.
Хопана, зловили зайчика в полі, йшов він, засів. Він, як страус, зробив вигляд, що його не замітять, тобто них або їх так обучають, або у них так воно зроблено, не знаю чого. Ну, бач, він не двигається. 50% взагалі, от побачили дрон, завмерли, думають, вони не бачать, то їх не бачать.
Може бути ефективно, якщо тут же ж аналог, у вас картинка від'їбнула, і тоді ви його не побачили.
Да, ну в нашому случае. Ми все-таки птахи мадяра, як не як. Один стоїть, один їде, відпрацьовує, чотенько зайшли в нього. Їхав, не доїхав. Ось десь відео підтвердження, да. Передній зараз зупиниться і ми заднього хлопнемо. Валік коригує, всі їх бачать, не проскочать вони. Опана. Приїхав. Здається, у нього жопка підгоріла. Тепер він не зупинився, уїхав. Йому не цікаво, де я товариш дівся. Думала, самому делать ноги, уїжджать. Прилетів скелюр, кинув. Опана, все, мопедик на БГ. Вже він точно далі не поїде, як мінімум, пробила йому бак. Другим скидом чотенько дивись, дац, все. Працювали по мопедику. Мопедик взагалі не БГ. На цьому логістика поїздка скінчилася. Іде, одів плащик. Каже, я чорний плащ, мене ніхто не побачить. Ну, не тут то було. Наша розвідка знайшла його. Летять то й летять. Я в плащу, мені не страшно. Повітряний підрив. Все. Піздець. Що вже А де плащ?
Де плащ? Де плащ?
Плащ не спас чоловіка. Охота відкрилася, тебе один за одним відпрацювали, зайшли чотенько. Ліг в траву, де хоче втекти, хопає. Я думаю, 300 як мінімум. А другий дрон його аж роздуло, загубив ножки, він і штанці де.
Супермен. От цьому і не вистачало плаща.
Скажи, цьому, да, плаща не вистачало. Взагалі, я думаю, що можна таких не допрацьовувати.